З 8 це вже на свинарнику, щоб туди доїхати, треба було їхати в 7-6, а то було раніше, і клепали до 11 ночі. І оце в нас було, це перший свинарник від одівельник. Це ми тоді робили шведські столи, і це все проходили. І в мене була бригада, нас було скільки там? 5, 4, 5.
Чоловік.
Да, 5-6 бувало. І оце ми проходили, я, звісно, хлопців ганяв. І по принципу «делай як я». Як їх заставити? Це ж молодіж, треба тільки показати, що ти це можеш зробити.
Своїм прикладом.
Своїм прикладом, бачиш.
Так, да.
Ну, то ти ж тепер в курсі діла, як бетон лить, вдруг тобі вдома.
Дуже дякую вам за цей досвід.
Мені всі дякую, дякую, ти розумієш. Зато, а більшість думає, що якщо ти там управляєш, то ти не вмієш ні хрена.
Да, це золоте правило: самому все почати спочатку, щоб ти сам процес середини
Ти тоді легше управляти.
що до чого. Так.
Легше управляти. Так само, як от ти скільки вже їздиш на електромашинках, ти вже можеш розказати про них все вдоль і поперек.
Всі нюанси, так.
Отак.
З 20-го року.
До речі, Саша вже мені, напевно, років 4 одно капає. Та може ж на електро, та може на електро, а чого ти не пересадиш, щось скида постійно, якийсь там виход, так що це він винуватий.
Вибачай.
Отак.